Так, я вже в прямому ефірі, я так розумію. Всім привіт, привіт. Так, всім привіт, хто до мене, можливо, зараз приєднається, і всім привіт, хто буде мене слухати потім в записі. Боже, в мене сьогодні перший прямий ефір. <laughs> Чесно, трішки хвилююся, але я думаю, що все буде добре. Отже, сьогодні у нас така досить актуальна тема, але спочатку я хочу все ж таки трішечки розповісти про себе. Всім привіт, привіт. Мене звати Дар'я Сокол, і сьогодні я буду вашим практичним психологом. І сьогодні у нас така актуальна тема, як впоратися з тривожністю, тим паче, які у нас події, да, нещодавно були. Я думаю, ця тема досить багатьом актуальна буде. Отже, що ж це таке тривожність? Тривожність, ну, можна сказати так, що це емоційна реакція, да, на якісь події, на якісь ситуації. Тобто щось в вашому житті відбувається, чи, можливо, в минулому, чи, можливо, зараз, да, чи, можливо, в майбутньому у вас буде якась якась стресова, да, ситуація, і, звісно, це може викликати тривожність. Отже, що ще я хочу додати щодо цієї теми? Тривожність, вона може ще виникати від ваших думок. Тобто у вас можуть бути якісь установки, да, думки в голові, тобто ви про щось подумали, да, ну, і якась думка, от, наприклад, з'явилася у вас, да, що в мене там щось не вийде, чи щось може трапитися, да, там, наприклад, ви кудись збираєтеся, ви боїтеся, що буде в майбутньому, як це все буде відбуватися. І, звісно, ця думка, вона породжує напруження в голові. І в більшості тривожність, вона починається з голови, з ваших думок, з ваших установок, да, якихось негативних. А потім вже пізніше вона переходить на ваше тіло. І, звісно, вже тіло починає бути в напрузі, вам важко розслабитися, ви не можете, можливо, контролювати себе. Да? Ось, і, звісно, тривожність, да, вона отак може впливати на вас. Отже, що ще я хочу додати щодо тривожності? Тривожність, ну, в першу чергу, це нормально. Тобто тривожитися – це нормально. Коли у вас щось нове в вашому житті відбувається, да? Коли ви кудись їдете, щось ви плануєте зробити, чи вийти в прямий ефір, якось я зараз, да, спланувала перший раз вийти в прямий ефір, Це в мене почало викликати тривогу. Це нормально. Коли у вас щось нове в вашому житті відбувається, відчувати тривогу – це нормально. А от інший момент, коли ви цю тривогу от на постійній основі, да, відчуваєте, навіть коли нічого не відбувається, навіть коли у вас все спокійно, да, і тут ви відчуваєте цю тривогу, це, звісно, може приносити якийсь дискомфорт. І навіть, я б сказала, десь до тривожного розладу може доходити. Але це не завжди, скажімо так. А що ще? Дивіться, щодо тривожності, це, я б ще сказала, це як захисний ваш механізм. Тобто тривога, вона завжди вас оберігає від вашої, скажімо так, від якоїсь загрози, да? Щось відбувається в вашому житті, наприклад, от навіть те, що в Полтаві, да, відбулося, оця ситуація. Звісно, це викликає тривожність, звісно, вам страшно, звісно, ви не знаєте, що робити, і в такій ситуації вона може виникнути. Але якщо брати більш такі спокійні моменти, да, тривожність, вона може показувати вам якесь ваше направлення. Наприклад, у вас є якийсь намір, да, ви щось хочете зробити в своєму житті, чи поїхати кудись, да, чи поговорити з кимось, там співбесіда якась, чи щось зробити для себе нове, чого ви раніше ніколи не дозволяли собі. І тривожність, вона може вам показувати направлення, що зроби це, зроби, у тебе обов'язково це вийде, просто зроби це. До речі, одна із технік, яка дуже допомагає впоратись з тривожністю, це робити одразу. Тобто, у вас виникла ідея, думка, ви щось хочете виконати, бажано робити це одразу. Тобто не відкладати це в довгий ящик, да, і забути про це, або навіть пам'ятати і не робити це, це, звісно, викликає тривожність. А відразу робити. От у вас з'явилася ідея, і ви це робите. І так ви можете навіть з собою, скажімо так, дуже будете раді за себе, що ви змогли це зробити. Тому що тривожність – це як прокрастинація, да? Коли ви відкладаєте якісь справи, ви відклали одне, відклали інше, відклали там щось іще. І потім через це, звісно, вам важко впоратися з тривожністю, тому що ця груда справ, які у вас з'являються, да, в вашому житті, вони не виконані, і через це може виникати ця тривожність. Гаразд, що ще? Звісно, тривожність виникає, коли у вас відбувається сильне напруження в плані роботи, да? У вас багатозадачність якась, ви щось багато робите, ви там не встигаєте відпочити. Звісно, це викликає стрес, звісно, це може викликати оцю тривожність, вам важко відпочити, да? Ви не можете розслабитися, і це може викликати тривожність. Потім непроговорені якісь ваші Почуття, емоції. Це вже більше психологія стосунків зараз іде. Наприклад, у вас там чи з чоловіком ви хотіли щось проговорити. От я на основі навіть своїх клієнтів, да, можу сказати, у мене вчора була клієнтка, яка розповідала, що в неї зараз виникає тривожність через те, що, ну, коли ми вже почали розбирати, що в неї почала виникати тривожність через те, що вона багато чого не проговорює. Тобто вона хоче щось йому сказати, але в неї виникають страхи, а вдруг він її покине, чи щось там ще відбудеться. І через це, звісно, виникає оця тривожність. Тобто ваші якісь непроговорені дії, непроговорені якісь почуття, емоції, це може викликати тривожність. Але ми ж все ж таки почали цю тему з того, як впоратися з тривожністю. Отже, щоб впоратися з тривожністю, ну, звісно, в першу чергу дуже добре допомагає це тілесна терапія. Звісно, через тіло. Коли у вас виникає ось думка якась, тривожність, да, то тіло дуже допомагає якраз цим впоратися через розслаблення. Тобто якась йога, да, спорт, танці, там, музикотерапія, танцетерапія, там малювання, можливо, але в першу чергу це, скоріш всього, це тільки тіло більшості, да, щоб розслабити себе якось. Тобто кожний мій клієнт, коли ми розбирали, він казав, що кожному, ну тобто один клієнт казав, йому одне подобається, інший клієнт казав, що йому інше подобається. Тобто у кожної людини все йде, ну скажімо, індивідуально. Комусь йога подобається, комусь спорт подобається. До речі, можливо, хтось мені напише, що йому найбільше подобається, от, щоб впоратися зі своїм станом, там, зняти напруження, зняти тривожність, що, можливо, вам допомагає впоратися. Я буду дуже рада побачити ваші коментарі щодо цього приводу. Ось, добре, йдемо далі. Дивіться, так, що я сказала, йога, да? Йога, спорт, ось, коли ви займаєтеся фізичним, у вас є якесь фізичне навантаження, воно завжди вас розслабляє. Але це треба робити все ж таки, ну, як то кажуть, по вашим відчуттям. Хтось мені казав, що йому спорт взагалі не подобається, тобто для нього це може бути якесь таке сильне напруження, да, фізичне, там штангу якусь тягати, да, оце гантелі підіймати, для когось це може бути сильно, а комусь це нормально, тобто людина прийшла, скинула свій стрес, да, скинула якусь свою тривожність, і їй стало набагато легше.
Ось. Далі, що у нас іде? Так, що я ще хотіла вам додати? Сьогодні я не знаю, скільки у нас буде ефір іти, тому що це мій перший ефір. Ось, і я хочу все ж таки подивитися, наскільки у мене зараз піде цей ефір. Так, наступне. Так, це я сказала, це я сказала. О, я хотіла вам додати щодо їжі. До речі, да. Коли ви, ну, скажімо, їжа, вона теж може впливати на ваш стан. По-перше, якщо ви тривожна людина, вам важко розслабитися, то бажано все ж таки прибрати кофеїн, тобто кава, якісь енергетичні напої, міцний чай, це теж може викликати тривожність. Бажано все ж таки приймати, там, можливо, водичку частіше пити, це може якраз зняти оце напруження, зняти оцю тривогу. Водичка, вона дуже розслабляє, до речі, в мене якраз от є водичка зараз. Так, ось, тривога. <laughs> Зняти напругу цю, да, водичка теж дуже допомагає. Потім, в плані їжі ще дуже добре допомагає це магній, тобто продукти багаті магнієм. Перше, що мені зараз іде у голову, це от какао, да? Какао, шоколад. Я думаю, багато хто, можливо, помічав по собі, що коли там погано себе почував, якось тривожився, з'їв там якусь шоколадку, шоколад якийсь, да, то він почував себе набагато краще. Ну, це, в принципі, воно так і діє, особливо, якщо це вміст какао, ну, не дуже маленький, а трішки побільше там вміст какао, він досить так гарно допомагає. Потім омега-3, це теж дуже гарний такий продукт, ну, точніше, елемент в продукті, да, який досить добре допомагає заспокоїтися. Це риба, звісно ж, да, теж дуже добре допомагає. Але я хочу ще сказати про прості продукти, які допомагають впоратися з тривожністю. Я думаю, багато хто зі мною згодиться, що, наприклад, коли ви поїсте хліб, чи поїсте там якісь мучні, да, продукти, там якісь макарони, можливо, картоплю якусь, то вас трішки прибиває. Тобто ви поїли і ви можете відчувати якусь важкість, навіть якусь апатію. Це теж може, ну, скажімо так, трішки знижувати вашу цю тривожність. Ви так уже, можливо, спати хочете, тобто це теж може допомагати впоратися з цим станом. Так, добре, що я ще хотіла додати щодо теми тривожності? В принципі, такі основні моменти я сказала, але тепер я хочу сказати про найголовніше.
От оці зараз стресові ситуації, да, коли ви відчуваєте, що от вибухи, да, бувають оці вибухи, і важко впоратися з цим стресом, з цією тривожністю. Важливо в такі моменти, ну, по-перше, це дихальні техніки. Так, вони теж, звісно, дуже допомагають. От, наприклад, техніка дихання по квадрату, на 4 вдихи на 4 рахунки вдих, на 4 затримка і на 4 видих. І коли ви так ось дихаєте, це вам може допомогти знизити вашу цю тривожність. Потім, наступне, важливо, бажано дихати не верхньою частиною, да, не грудною частиною, а дихати животиком. Тобто, коли ви дихаєте животиком через ніс і ротиком видихаєте, вам потім набагато легше. Так? Ви так спокійніше, тому що поверхневе дихання – це більше стресове дихання. Я думаю, багато хто помічав по собі. Так, спостереження за природою, так, звісно, це теж дуже допомагає впоратися з тривожністю, коли людина так приходить, їздить на природу, да, відпочиває, подивитися на річку, відпочити. Звісно, так, це теж дуже заземлює, допомагає розслабитися. Супер, дякую за коментар. А далі, щодо дихання, і зараз я трішки повернусь, тобто ось дихання по квадрату і дихання більш так животиком, як я вже сказала. А далі. Так, я хотіла додати, щодо от якраз стресових дуже таких ситуацій, коли ви чуєте, знову ж таки нагадаю, вибухи, да, і ви бачите, що людина поруч з вами, тобто бажано помічати не тільки свій тривожний стан, да, а помічати і людину поруч з вами, якій теж погано. Це ваш близький, чи подруга, чи друг там може бути, якому теж погано. І бажано все ж таки допомагати йому в цей момент, дати можливість виговоритися, да, йому, якщо його щось хвилює, турбує, йому важко, тобто виговорити те, що з ним відбувається. Але не треба йти прям дуже глибоко. Тобто, якщо, наприклад, відбувся якийсь вибух, да, і людина в стресі, не треба казати, а що ти відчуваєш, а що з тобою відбувається, тому що людина ще більше зануриться в себе, вона ще більше зануриться в свої почуття, і їй буде важко, впоратися з цим станом. Ось. Далі, в стресових ситуаціях дуже добре допомагає, от прям коли дуже нагально, дуже допомагає дихання от в пакет. Да? Ви берете якийсь пакет, і, можливо, в фільмах ви бачили, як дихають в пакет, коли ось стресова якась ситуація. Це теж от в таких нагальних моментах, да, це теж дуже добре допомагає розслабитися. Якщо немає пакету поруч, да, тобто відбувся якийсь вибух, да, щось трапилося, у вас немає цього пакету, ви можете зараз от вже прохолодно, ви можете взяти якусь кофтинку, да, що у вас є, взяти, притулити там, чи собі, чи своєму ближньому дати цю кофтинку і подихати в неї. Це теж дуже допомогає. Це більше вже навіть не те, що тривожність, це навіть до панічної атаки людина може доходити в цей момент, тобто це вже такий досить великий стрес у людини відбувається, і можна дати кофтинку подихати. Це теж допомагає трішечки заспокоїтись. Тобто важливо людину повертати в момент зараз. Да? Там, якщо ви бачите, що вона якась дезорієнтована, вона ніяк не реагує, сильно кричати не треба, по щоках бити це 100% не треба, бо це теж може налякати людину. Контакт очима перше треба робити, да? Ви робите контакт очима і спокійно допомагаєте, да, людині, підтримуєте, робите оці техніки, да, які я зараз проговорювала. І це може дуже добре допомогти впоратися зі стресом. Ну, це в такий, от, знаєте, в момент, прямо в моменті, да, впоратися зі стресом. Ну, а щодо тривожності, от в основному, да, коли вона відбувається, то, в принципі, я такі моменти проговорила. Це, давайте я вам повторю, тілесна терапія, да, от ви вже сказали, спостереження за природою, потім це музикотерапія, да, танцетерапія, можливо, дихання дуже добре допомагає, харчування правильне теж дуже допомагає, водичка побільше пити свіжої водички, це теж дуже допомагає впоратися зі стресом. Тобто давайте ще можливість виходу своїм емоціям, бо стримані емоції, вони часто викликають оцю тривожність. Ось, я дуже була рада, <laughs> що я сьогодні нарешті перший раз я вийшла в прямий ефір. Це для мене було теж дуже тривожно. І я дуже рада, що все ж таки це сталося. І я сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. І ті, хто будуть дивитися в записі, я буду дуже рада за ваші коментарі. Так що буду чекати з нетерпінням наступної зустрічі з вами в прямому ефірі. Всім гарного дня та бережіть себе.